Що буде, якщо читати вголос німецькою щодня 10 хвилин? Що буде саме з вами, якщо ви це будете робити? Друзі, я вас вітаю на моєму каналі Deutsch Trend. Цей канал присвячений вивченню німецької мови та життю в Німеччині. Я Ольга Назаренко, топ-викладачка німецької мови. І я дуже тішуся, що ви зараз тут зі мною, тому що це відео для вас буде абсолютно корисним. Саме в тому випадку, якщо ви вивчаєте німецьку мову і ще у вас є бар'єр розмовляти німецькою мовою, ще ви не задоволені, як звучить німецька мова з ваших уст. Після цього відео ви будете знати, що цьому допоможе. Звичайно, це не панацея, це не чарівна таблеточка, якою ви будете користуватися і все стане на свої місця. Ні, це один пазлик. Це частинка того, що ви можете зробити, що ви можете додати до вашого вивчення німецької мови. Тобто, коли ви вчите граматику, коли ви робите вправи. А ось ще читання вголос абсолютно важливе. І цей процес багатьма учнями або тими людьми, які вивчають мову, на жаль, недооцінений. Я вам поясню, чому це так важливо. До речі, коли я 26 років тому приїхала в Німеччину і працювала тут з дітьми, тобто я доглядала за дітьми, була нянею, Kindermädchen, я дуже часто їм читала вголос. Тобто цю практику я почала відразу, не знаючи взагалі, для чого це потрібно. Це було просто так, це було заняття з дітьми. Я насправді ніколи в Україні, коли жила, ну, мені було 19 років, я з маленькими дітьми взагалі нічого не мала спільного. Я не знала, що з ними робити, як з ними бавитися. В мене була подруга Оксана, яка приїхала зі мною, в неї вже був досвід цієї роботи. Я в неї питала: скажи, що з ними робити? Будувати лего, складати якісь пазли – це одна справа. А вона каже, читай їм, читай книжечки, Bilderbücher, оці дитячі, казочки. Навіть якщо ти це робиш неправильно, навіть якщо ти робиш помилки, вони тебе не до кінця розуміють, вони все одно будуть слухати, їм це дуже цікаво. Дійсно, так і було. Я часто дітям читала, їм це було цікаво, але не знаючи цього, я також позитивно впливала цим процесом на своє вивчення німецької мови. До речі, цю практику читання вголос я роблю також зараз. Я читаю, правда, зараз не щодня, не завжди в мене вистачає ввечері сил читати, а читаю саме ввечері. І коли я читаю книжку, я беру собі 10 хвилин, тобто кілька сторіночок я читаю вголос. Звичайно, що це процес, який напружує артикуляційні органи. Ви, коли почнете це робити, або хто з вас це вже робить, ви прекрасно розумієте, про що я. І довше читати не потрібно. Тобто це ви будете лише перевантажувати цим себе, і на наступний раз, коли ви почнете читати, у вас буде ось ця асоціація ось цього такого, знаєте, тяжко, болить, не хочу. Тобто не допускайте ось таких болючих ефектів, а на початку вони у вас будуть 10 хвилин щодня достатньо. А тепер починаємо говорити про ті причини, чому це так важливо. В першу чергу м'язова пам'ять. Тобто ваші артикуляційні органи працюють, звичайно, коли ви вголос артикулюєте, коли ви вголос говорите. Так? Тобто налаштовуються всі артикуляційні органи на німецьку вимову. Коли ви читаєте про себе, ваш мозок думає, що він знає, як це слово вимовляється. Він собі його якось вимовляє. Так? Іноді в кого вистачає фантазії, це може у вашій голові звучати як вимова носія мови, в когось це звучить трошечки інакше. Але повірте, що це звучання буде відрізнятися від того звучання, коли б ви говорили це, проговорювали вголос. І мозок запам'ятовує вимову цього слова, воно запам'ятовує, <laughs> мозок, він запам'ятовує, як це слово потрібно вимовляти. На цьому етапі я розумію ваше упередження або ваш такий страх того, що не знаючи до кінця, як вимовляються ті чи інші слова, тобто не знаючи правил базових вимови, можна з впевненістю читати вголос, проговорювати одне і те саме слово або кілька слів неправильно, і дійсно ваш мозок може завчити цю вимову неправильно, так? Але думати, що він все правильно робить. Або ви будете думати, що ви все правильно робите, все правильно вимовляєте. Через те я вас закликаю все ж таки присвятити час вашій вимові, так, зрозуміти базові правила. На цьому етапі я, звичайно, рекламую свій курс по вимові, він називається Deutsche Aussprache. Посилання на цей курс я лишу в описі під цим відео. Будь ласка, зайдіть, ознайомтеся з програмою цього курсу. Відразу кажу, що в ньому 8 відеолекцій, де я пояснюю вам постановку всіх звуків, приголосних, голосних, інтонація, нюанси, так, на що потрібно звертати увагу, тому що є виключення з правил, довгі, короткі звуки і так далі. Тобто все-все-все у вас є. Також у вас буде робочий зошит PDF, де ви будете бачити вправи в текстовому варіанті, і, звичайно, у вас будуть аудіофайли, понад 70, здається, аудіофайлів, в яких ці звуки, склади, слова проговорюються до кожного звуку, і ви їх повторюєте. Таким чином ви тренуєте вашу вимову. І ось вже після такого курсу, коли ви будете читати вголос, Ви будете впевнені, що ви робите все правильно. Наступний момент, якщо ви щодня або майже щодня будете читати вголос 10 хвилин, у вас зникне психологічний бар'єр і сприйняття, ось таке неприємне сприйняття початкове власного голосу, коли ви говорите німецькою мовою. І тут я хочу зробити також невеличку ремарочку, тому що коли ви розмовляєте німецькою мовою на український манер, у вас голос практично не змінюється і все в порядку. Але коли ви будете розмовляти німецькою за всіма правилами німецької вимови, ваш голос буде мінятися, тому що під час справжньої німецької мови, стандартної, у вас будуть працювати інші артикуляційні органи, вони будуть інакше напружуватися, відповідно, ваш голос буде змінюватися. Я помітила, що мій голос звучить, я вже давно це помітила і про це розповідала, українською по одному, а німецькою інакше. І тут іноді мені навіть ще давним-давно писали, навіть під рілсами колись коментарі, що «О, чому ви так змінюєте голос, чому ви так ніби притворяєтеся, ніби у вас зміняється голос, коли ви говорите німецькою». Так ось, це абсолютно нормально. Голос міняється, тому що звучання німецьких звуків відрізняється від звучання українських звуків. Інша напруга, інший, відповідно, голос. І коли ви будете говорити за всіма правилами, як я сказала, так, ваш голос буде мінятися, у вас буде таке враження, що о, щось тут не так, це правильно чи неправильно, звучить якось дивно. А коли ви будете читати вголос і ваш мозок буде звикати до вашого звучання, все буде в порядку, для вас це буде абсолютно звична справа. Третій пункт також дуже важливий для вашого правопису, для вивчення певних структур. Коли ви читаєте вголос, ваш мозок дуже добре запам'ятовує, що ви читаєте і як це звучить не тільки з точки зору вимови, а з точки зору розташування певних слів в реченні, де знаходиться дієслово, де знаходиться дієслово, наприклад, в часі perfect, де знаходяться дієслова, коли це підрядні речення після коми, і якщо є словечко das, все міняється, так, ви це знаєте, хто вчить німецьку мову. Знати – це одне правило. А проговорювати постійно ці речення, тобто практикувати постійно те, що ви знаєте, це інше. І коли ми читаємо про себе, це, наче, знаєте, це також працює, дійсно працює, тому що мозок все одно все Він все помічає, кожну кому, кожен відокремлюваний префікс в кінці речення. Ви цього можете не усвідомлювати, але він це все знає. І коли ви будете розмовляти вільно, не читати, а вільно розмовляти, ці всі речі будуть у вас звідкись з'являтися, наче ви це звідкись знаєте, так? Це буде легко і просто. Не згадувати правило, а воно вже у вас всередині живе. Але повірте, читаючи вголос, цей ефект, він подвоюється, він стає більш сильнішим, більш інтенсивнішим. Спробуйте, і ви побачите, як швидко ви будете запам'ятовувати правопис слів, як швидко ви будете запам'ятовувати звучання взагалі речення, як воно звучить насправді. І ви будете розрізняти, де речення звучить природньо, а де воно звучить так неприродньо, наче, знаєте, речення з підручника або речення, яке граматично правильно навіть збудоване, але ніби щось в ньому не вистачає. У вас буде з'являтися відчуття до мови, а це дуже важливий аспект. І останній момент. Ви собі самі, читаючи вголос, створюєте таку аудіовправу, тому що ви чуєте самі те, що ви читаєте. І ваш мозок працює одночасно в трьох сферах. Бачу, чую і ще й проговорюю. Так? Самі ви це все для себе робите. Тобто читання вголос – це дійсно такий об'ємний процес. І я вас дуже закликаю не нехтувати ним. Нехай це не здається вам якось дивно, от я така доросла жінка, буду сама собі, чи хлопець, буду сама собі зараз читати вголос. Робіть це. Дійсно, це macht Spaß, тому що ви собі можете уявити, що ви диктор якогось телебачення, радіо, або ви записуєте аудіокнигу, або ви комусь це читаєте. Тобто підключайте вашу фантазію, щоб вам було цікавіше, щоб ви себе мотивували. Для того, щоб ви також бачили ваш прогрес, а в першу чергу чули ваш прогрес, я вам рекомендую записувати себе на диктофон. Коли ви це зробите вперше, коли ви прочитаєте, ну не потрібно 10 хвилин записувати, 3-4 хвилини достатньо, перших 3-4 хвилини записати себе. Вам може бути неприємно себе чути, тому що хто не чув свій голос на диктофон, а тим паче іноземною мовою, так, буде дуже здивований тим, що він почує. Тому що все ж таки ми себе чуємо під час того, як ми говоримо, інакше, ніж нас чують інші люди. Коли я вперше чула свій голос в записі, перші свої відео, мені було настільки незвично, це ще був канал взагалі не про німецьку, а про нутриціологію, що я прискорювала свій голос. Тобто я записувала абсолютно нормальне відео, про харчування німецькою. І настільки мені цей голос був противний, от чесно, що я його прискорювала в цей, знаєте, такий мімішний прискорений голос, і мені дійсно писали коментарі, для чого ви це робите. Я вас прекрасно розумію, написала одна жінка, мені було також незвично, але, будь ласка, не робіть цього, ваш голос чудовий. І я вас просто попереджую, що може бути незвично і навіть неприємно. Але запишіть себе також через 2 тижні, запишіть себе через місяць, тобто в Abstand, як це сказати, в ритмі 2 тижнів записуйте себе і відмічайте цей прогрес. Ви будете здивовані, наскільки це інакше звучить і наскільки вам буде подобатися те, що ви чуєте. Ви можете для того, щоб експеримент мав ще кращу дію, записувати один і той самий уривок тексту для того, щоб дійсно помічати по цьому тексту ваші зміни. Так? Вони будуть дуже відчутні, якщо ви будете читати одне і те саме. Ще кілька рекомендацій для того, щоб процес читання вголос вам був ще приємніший. Читайте повільно, не спішіть. Думайте також, так, що ви читаєте, тому що можна бездумно читати, просто вголос, не розуміючи, про що мова. Не робіть цього, все ж таки знайте, про що ви читаєте. Також разом з тим, якщо ви читаєте книгу і не до кінця розумієте слів, так, у вас буде потім час це все перекласти. Коли ви читаєте вголос, не задумуйтесь над тим, як це слово дослівно перекладається, якого ви не знаєте. Старайтеся в цей момент зрозуміти його інтуїтивно, тому що інтуїтивне розуміння, таке глобальне розуміння, про що ми читаємо або що ми чуємо, воно також нам потрібне. Цей навик також дуже потрібний в Німеччині, так, коли ви не дочуваєте, не розчули, хтось говорить якось нерозбірливо, а вам все одно треба зрозуміти, про що мова. Так що цей навик також тренується під час читання вголос, не перекладаючи невідомі слова. Майте при собі шкляночку з водою літньої температури, не холодну, тому що вам буде хотітися пити під час читання вголос. Все ж таки працює напружено ваша артикуляція, в роті може все пересихати, пийте водичку, вам буде легше. І також важливо, якщо ви відчуваєте, що у вас все дуже надто напружується, так, якщо ви починаєте цю практику читання вголос, не читайте 10 хвилин, а зупиняйтеся на тому етапі, коли вам вже стає некомфортно. Тобто це може бути на початку взагалі 2 хвилини, 3 хвилини, 5 хвилин. Так, ви можете поступово піднімати кількість хвилин щодня, Якщо ви помітите, що 10 хвилин відразу для вас буде дуже важко, тому що, повірте, якісне читання вголос за всіма правилами, воно виснажує. І навіть коли я читаю 10 хвилин, мені також стає важко, хоча моя артикуляція звикла чи звична <laughs> до німецької вимови. Я вам бажаю viel Spaß в практиці читання вголос. Поділіться, будь ласка, в коментарях, хто вже читає вголос, тому що я неодноразово розказувала про цю практику, і якщо ви за мною слідкуєте, ви вже добре знаєте, на що це позитивно впливає і чому це потрібно робити. Або поділіться в коментарях, якщо ви почнете це робити, з якими труднощами ви зіткнулися. Це буде цікаво прочитати всім моїм глядачам, щоб розуміти для себе, як це відбувається в інших, що це не тільки в мене, можливо, якась складність виникає, а що це притаманно іншим, і тоді цей бар'єр або якусь трудність легше переступити і зрозуміти, згодом буде краще. І я вам дійсно обіцяю, що згодом буде краще. Читайте, головне почніть, і ви побачите результати, які вас будуть мотивувати. До зустрічі, всім па-па-па-па!